Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо виконувати незвичайні завдання. А незвичайні вони тому, що вам потрібно буде не тільки зробити той рух, який я називаю, а іще передати емоції. Наприклад, хмарки, сонечка або дерева, такі, як я кажу. Тож давайте спробуємо. Понахиляйся в різні сторони, ніби дерево від сильного-сильного вітру. Стрімко вистрибуй, неначе лава із вулкану. Сидячи, зігни ніжки в колінцях, міцно обхвати їх і напруж тіло, ніби ти – це велика комета. Закружляй, як сердитий-сердитий вітер. Тупоти ногами або ж плескай у долоні, як сердитий грім та блискавка. Стій на місці, немов спокійне, блакитне небо. Стрибай, танцюй, як щасливі веселки. Розслабся та стій, як спокійна нерухома травичка у гарну погоду, яка тягнеться до сонечка. Витягнися вгору і посміхайся, так, як це роблять щасливі квіточки. Заумри, як налякане замерзле дерево, яке стоїть на морозі взимку і мерзне. Озирнися навколо, неначе розгублена хмаринка, яка шукає своїх подружок. Присідай і вставай, як сумний, непостійний вітерець. Повільно згинай коліна і спускайся вниз, як сумненькі крапельки дощу.
А тепер розгойдуйся, як грайливий і ніжний вітерець. Обійми себе, як чарівні, теплі, сонячні промінчики. Отже, дітки, ви побачили, які різні емоції можуть бути у природі. Так само і у людини емоції можуть бути дуже-дуже різними. Дякую вам за те, що ви разом зі мною робили сьогодні цю вправу. Гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!